Всім привіт із сонячної Італії! Рада вас вітати на моєму каналі і в моєму новому відео. Нічого особливого в цьому відео не покажу, просто чим фарбую волосся, а фарбую я їх хною, і як ми підготавлюємось до школи. І я вже не знаю, чи працююча дружина то горе в сім'ї, чи блогер то горе в сім'ї. Але дружина в сім'ї має бути обов'язково. Повірте, на моєму такому досвіді. Всі відео, все, що я розповідаю, все, що я показую, це на моєму досвіді. Так що залишайтеся зі мною, рухаємось далі. Всім здоров'я бажаю, будемо підкрашувати волосся, щоб не було соромно перед іншими жінками. От щось подумала, от на сьогоднішній день чашка великої кави з молоком, е- не то, що заспокоює, а це якась радість. Потім е, я фарбую волосся хною. І це теж, теж якось піднімає настрій. Воно там, може, нічого й не змінить. Фарбую хною вже років п'ятнадцять. Знайшла саме в Італії хну. Можеш проходити. Що?
Куда?
Там все стоїть, закрий.
А оце, я ж помию, мию.
І що? Ну, воно розстелюєш і туди ложиш.
Куда сюди надо?
Задумався, завіс. Е, колись в Україні була хна, але вона якась така була грубшого помолу. В мене структура волосся тоненька, і якщо я фарбуюся навіть безаміачною фарбою, то волосся превращається все одно в солому. Після хни нема такого ефекту, і вже більше п'ятнадцяти років фарбуюся. І в Україні колись ми купували, там такий грубший був помол, і воно ледь вимивалося. От моя сестра спригнула, перейшла на звичайні краски, а я продовжую і дуже щаслива, що я в Італії знайшла хну. Вона дуже мілкого-мілкого помолу. Що я хочу сказати? Я беру різні, тому що одна більш каштанова, друга більш червона, третя більш бордова. Я брала завжди дві там і змішувала. Цього разу я взяла взагалі трьох видів, тому що знову якось, ну, єдине, щоб не було чорної, тому що я такий більш червоніший колір роблю. Зараз це все я змішаю на миту голову, на влажну миту голову просто шампунем. Буду наносити, розбавлю водичкою кипяченою і все. Кожного разу викидаю упаковки і не пам'ятаю, які беру. Натурали сто відсотків. І тут сказали, щось більш червоне, щось більш бордовіше. Це все я змішую в одне і побачимо. Тут іде в упаковці сто грам. О, навіть колір відлічається. В упаковці йде сто грам, одна упаковка п'ять євро.
Мені десь на мою довжину достатньо буде три столових ложки. Обов'язково рукавички, щоб не покрасило нігтики. Наносимо на волосся, чекаємо одну годинку і змиваємо. Коли я змиваю, використовую бальзам, щоб воно лучше змивалося. Не шампунь, нічого, тому що не рекомендують. А тоді кажуть, що як феном прогріваєш волосся, то ще більше проявляється кольор. Воно таке якесь, ну, тут коричневе, тут коричневе на сонечку більш червоніше, грає барвами. Так що було б, звісно, в ідеалі ще зробити мою масочку желатинову, але нема желатину. Так що наступного разу така суміш виходить. Да. <laughs> Така, такого кольору. Але така вона має бути, як кашка. Покажу вам мої картини. Це я малювала Марії, вже не пам'ятаю, напевно, на шість років. От коники виходять дуже гарно. Тут до мене на сім років, на п'ять, це на чотири. Коники взагалі дуже гарні. Такі. О, це чорно-білі класні. Ну і кіт, пожежник. А тут, собственно говоря, я. Поки сохне моя хна, в мене там обов'язково кульочок і хустка. Ця хустка мені дісталася від Франкової баби, яку я місяць доглядала. І він коли заходив, то вона посміхалася лише коли бачила його. Ну, в неї вже був Альцгеймер, але вона була така бабуля, сиділа собі на дивані, нікого не трогала. Після обіду дід виходив, ми з нею там мішали кока-колу, фруктики, щось солоденьке. Вона дуже любила, така була щаслива. І коли Франко заходив, я так любила на... спостерігати оцю картину, що вона посміхається не дочці, не сину, не чоловіку, а лише Франку. Франческо вона посміхалася. І цим він мене навіть і покорив. Але не про це. Як ми готуємось до школи? Покажу вам лайфхак. Дивіться, в мене тут є клійонка. Ну, не клійонка, а фольга блискучим донизу. Обов'язково блискучим донизу, а таким більш тусклим доверху. Так буде краще гладитись одежа. Значить, наша шкільна форма. В цьому році не купую, тому що в минулому році купила один, такий більшенький. Отакий у них на гудзиках. Мені дуже подобається, що на гудзиках. Це Франко приніс з роботи, в нього там шеф має дітей, дівочок, і теж в них сині. Ну, в нас в кожному регіоні відлічається. Ну, тут на замку. На замку мені меш подобається, тому що Марії треба робити дирочку в кармані для її філо. У мене ще є новий халат. Я в тому году викупила Е, викупила, да, великі викупила. Потім зошити нам ще мають написати, які саме. Всередині вони можуть бути різні, які там по потребі. Саме отакі великі зошити використовують, але ми ще, вони щось там з папою понакуплювали. В основному це олівці, ручки, це теж там з минулого року є. Що мені ще дуже подобається, отакі в них щоденники. От взагалі бомбезні щоденники. Тут ось кожен день ось, кожен день одна сторіночка. І вони тут, ну це є різні, і вони тут його заповнюють як хочуть. Ну, з першого по п'ятий клас, то вони носять уроки в нас лише по п'ятницям. У нас вони до чотирьох тридцяти в школі знаходяться, і Марія приїжджає аж у п'ять вечора. Отакий рюкзак. Він уже третій рік, але ніде нічого не порвався. Ну, фурнітура. Він... І це я брала в Україні, як ми їздили перед першим класом. Дуже багато карманчиків, він там стоїв що шістсот гривень, дуже довго ми вибирали. Розмір ідеальний для її отаких великих зошитів. Ну, вона його тільки в п'ятницю приносить уроки, тому він цілий, але дуже класний. Мені подобається, да, тут типа ортопедична спинка, а, але поролон, що його можна попрати і все. То цей рюкзак у неї в школі знаходиться, а щодня вона ходить з іншим рюкзаком. А, і це дуже класно, що тако в вісім ранку уїхала, в п'ять вечора приїхала. Марія витримує. От Марія зі своїм цукровим діабетом витримує. Так що не слухайте дітей, що вони там щось, упадок сил, ще щось. Значить, я не знаю, що не вистачає. А цей рюкзак нам подарувала дівчинка, українка. Народ. Вона нам віддала, я думаю, що це теж з України. Він таких, ну, тисячі дві, напевно, ми дивилися такі. Ну тут, напевно, картонка всередині, і його прати треба вручну. Оцей вона носить щодня. Вже щось туди наложила, ось зошитів наложила. В цьому році мілка клітинка. Тут щось поналожувала. Ну і в них в основному олівцями простими вони багато пишуть. <laughs> Зошитів з папою понакуплювали, тому що переживала, що потім е, закінчиться. Дуже такі класні. У нас нема такого, що колір там е, якийсь на це. І обгортка в нас обгортаємо. Ось що, така клейонка продається в канцтоварах. Ми нею обгортаємо просто, як колись ми обоями обгортали отакою клейонкою. Можна і обкладинки, але обкладинки в нас в магазинах я не зустрічала. Це треба в інтернеті виписувати, тому ми не заморочуємося. Отакі. І все, це так ми готуємося до школи. Нічого більшого, ніякої одежі не накуплюємо, нічого там, що треба, якісь штанішки, якась кофточка під низ вдягається, що хоч під низ можеш вдягати, і халатики. Вони чисті в мене. Зараз ми це все попрасуємо, і це така наша підготовка.
І на рахунок книжок, то у них от книжки якось йдуть одноразові на рік. Чи то початкова школа, чи середня, чи вища школа. Початкова школа з першого по п'ятий клас, це п'ять років. Але там теж можуть бути різні вчителі на мову, на математику приходить інша вчителька. Отакого формату десь книжки. Це в нас на літо було. А, таку цілу пачку видають. Е, початкова школа безкоштовно. Безкоштовно. А, і воно ж виходить як одноразове. Нема таких, що книжки передаються з року в рік, там іншим дітям немає, вони ж їх всі списують. Потім середня школа те саме, нема книжок таких, що е, передаються з року в рік, але середня школа вже купує книжки і виходить десь на триста євро. Середня школа, вища школа, тим паче. І все, більш нічого. Школа в нас починається з п'ятнадцятого вересня, залишилось пару днів. Колір волосся мені подобається. Будьте красивими, коханими і щасливими. Але в школу ще перших два тижні до кінця вересня Марія буде ходити тільки по півдня. В неї ще нема обідів, обіди почнуться з першого жовтня, тому ще два тижні по півдня. З понеділка будуть зовсім інші відео вже, інші прогулянки. Але ми ще їдемо на море. Ми ще їдемо в суботу на море, тому буде ще відео з моря. Вдень на море ще тепло. Сину сестра передала одяг. І в нас тут в районному центрі приїжджають хлопці, і це навіть не просто там посилка, а для мене це за дев'ять років було от як доторкнутися один до одного. Але сестра обіцяє приїжджати кожне літо. Хто за мною слідкує і бачив мою сестру на моїх відео, в мене все вдалося. Мені вдалося її зацікавити, щоб вона таки приїздила до мене на море. І вона реально, бачите, відпочила. Так що літо пройшло дуже добре, незважаючи ні на що, ми рухаємось далі, набираємось якби нового стажу життєвого. Так що всім добра, дякую, що зі мною. Скоро в школу. І хто вже почав навчальний рік, бажаю, щоб він пройшов тихо і спокійно. І зробіть просто по можливості своїх дітей щасливими. На жаль, не всі діти хочуть, на жаль, не всі діти відкриваються до навчання. На жаль, не всім дітям вдається, на жаль, не всім дітям хочеться в ту школу ходити. Так що тримайтеся, дорогі батьки, хай все буде добре.